Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, ми молода сім'я, працюємо, не п'ємо, не гуляємо, ніколи нічого злого не робимо. Купили будинок, була одна дитина, син. У 22-му році народилася дочка, а в лютому цього року раптово померла. Ну, суть діла не в цьому. Я неодноразово у дворі знаходив то прикопані яйця, то копійки, то взуття підкладене дитяче. Багато хто каже, що це все погано. Хто це хтось вам робить ці підклади по ворожках, магам. Я не ходжу, я з цим всім борюся. Я така людина, що за своє життя, як то кажуть, злого нічого нікому не роблю. Живемо по совісті, а що в мене є нажити власним потом і кров'ю, і мозолями. А як получається, я чи моя сім'я комусь як кістка в горлі. Ви знаєте, не раз так думаєш собі, яйця закопані, копійки там підкидають. Я собі думаю, ну я ніколи <laughs> своє подвір'я не перекопував, може там теж якісь яйця закопані. Всяке буває. Знаєш, яйці стухли, куди будеш їх викидати, та й люди прикопують. <coughs> Не треба на все дивитися, як на ворожбу. Ви тим даєте їм силу, ворожкам, а собі робите неспокій. Диявол хоче, щоб його визнавали. Він хоче, щоб його боялися. Бо він хоче на вас впливати. Як ви будете переступати через кожну нитку, через кожний якийсь папірчик, через кожне щось якесь намотане, перемотане, ви закінчите шизофренією. Це, я би навіть сказав, в кращому випадку, а в гіршому випадку ви не доживете до старості, вмрете молодими. Бо тому що людина, яка вірить в ворожбу, я не хочу казати, що її нема. Я хочу вам сказати, що ви ворожбу ставите вище Бога, що ворожба дужча, як Бог. Ви про що? Як ви так Бога поставили нижче плінтуса, як ви хочете, аби Він вас рятував?
Ви знаєте, скільки мені приносить всяких речей незрозумілих? Тут в Дніпрі. От недавно, от в мене там є такий крематорій, і ми там все спалюємо. Я беру кожну цю вашу комедію в руки. Часом люди бояться, я сам приходжу, то все беру. Я ще в Городниці був на парафії, теж носив, виводив, викидав. І от такі жаби, як кашкет, от така жаба, я ще такої в життю не видів більше ніколи. Я сам, ну, не в руках я її ніс, а на лопаті виносив її, оту жабу, отаку. І багато чого. Бо тому що я Божа дитина. Я би сі опускав до того рівня оцих всяких мотанок чи що. Ворожки для тупих. Кожний, хто ходить до ворожки, показує рівень свого інтелекту. Ви тупачі. Я Божа дитина. Для мене Бог вище всього. Яка бабка ворожка зашмаркана може мені щось зробити? Як? Я хрещений, на мені печать дара Святого Духа. Як вам ворожка може щось зробити? Певно, як ви відкрили їй двері, ви вірите в її шептуни, в заговорення, то певно, що так. Пустив дідька до душі і потім каже: «Мені так погано». Християни, будьте Божі діти. Покайтеся. Ви вінець Божого творіння. Не опускайтеся до рівня примітивщини. Яйці, копійки, камчики, шнурочки і так далі. Взяв то фівкнув геть, як сміття просто. І казати: це для примітивних, для тупих людей, не для мене. Взяв, зібрав, кинув, спалив геть, все. Перехрестив, водою покропив, свічену, крапка. Самі дідькові роблять рекламу, розумієш, потім кажуть, що нас так все в житті погано. Богові робіть рекламу. На кожному кроці. Кидайте мені все, що хочете. Я Божа дитина. Є така українська народна пісня. На камені ноги мию, на камені стою. Не? Кругом мене чари сиплять, а я ся не бою.